Вітаю, друзі! З вами, як завжди, Палій Олександр, і сьогодні у нас таке підсумкове відео нашого такого невеличкого курсу, хоча тут можна посперечатися, наскільки він невеличкий, курсу «Практикуючий маркетолог», де ми говорили про різні інструменти. Ми говорили про рекламу в Гуглі, Фейсбуці, там трошки поговорили про e-mail, про якісь додаткові сервіси. І в цьому відео хотілося б трохи більш надати додаткову інформацію взагалі про різні сервіси, які так чи інакше, там в даному випадку там і в нашій агенції ми використовуємо в роботі. Повірте, <laughs> використовуємо доволі багато сервісів. Основні з них я підібрав, навіть написав таку окрему статтю в нашому блозі. Якщо цікаво, переходьте на наш сайт, тут всі посилання будуть, маю надію, що буде це цікаво. Але в цьому відео ми все це проговоримо ще раз для того, щоб спростити вам життя і ви подивилися взагалі, які є сервіси, для чого вони потрібні і так далі. Для нашої зручності я розділив ці сервіси на певні категорії. Це CRM-системи, це системи аналітики, це інтегратори, робота з e-mail, сервіси для закриття певних там вузьких більш задач, це різні конструктори сторінок, сайтів і різні сервіси, різні конструктори для створення ботів. З усіма цими сервісами, про які я сьогодні говорив в цьому відео, я працював, працюю вже доволі багато, тобто це перевірені сервіси, які дійсно допомагають і з якими немає якихось там зайвих проблем. Хоча, чесно скажу, їх насправді значно більше, я думаю, їх десь під 100 сервісів, з якими ми так чи інакше працювали. Але треба розуміти, що якщо говорю, що ми працюємо там десь сотню сервісів, треба розуміти, що там тільки CRM-ок, їх там я можу так на швидкоруч назвати десь 30 різних CRM-ок, з якими ми працюємо, там на певних ринках є там певні особливості, але фактично це всі ті самі CRM-системи з схожими там параметрами, з схожим функціоналом і так далі. Давайте, напевно, з CRM-систем і почнемо. Я тут надав в статті скріншот, я думаю, ті, хто розбирається, вже здогадався, що це Trello. Чому я починав з Trello? Тому що Trello – це ідеальна, мені здається, така лайтова, проста CRM-ка саме для тесту, а для тесту взагалі, як це працює, для чого це необхідно і так далі. Тобто ви можете зайти в Trello, ви можете обрати якийсь готовий шаблон і працювати вже відповідно з ним. Ви можете запросити додаткових людей, ви можете створити там різні комбінації, є певні інтеграції. Тобто взагалі не проблема передати в цю CRM-ку там якісь заявки там з Facebook Ads, так, типу там з Leadform, з якихось різних конструкторів сайтів, квізів і так далі. Тобто все це доволі просто налаштовується, є українська мова, тобто взагалі нуль питань. Навіть якщо ви вирішите використовувати платну версію, вона доволі недорога, тому не повинно бути взагалі якихось проблем. Для чого взагалі потрібна CRM-система? Вона потрібна для сегментації ваших задач для того, щоб у вашому бізнесі був порядок. Да? Тобто, наприклад, якщо ви там інтернет-магазин, щось продаєте, на вас сипляться якісь заявки, і ви хочете розуміти в моменті, там, на якій стадії що знаходиться, на якому етапі, яка вартість, що за клієнти і так далі, то ви, наприклад, можете створити таку собі воронку. Наприклад, там в першій воронці буде написано там ті, хто зареєструвався, там наступна стадія — це, наприклад, там перший контакт, там третя стадія — це там взяли трубку чи не взяли трубку і так далі. І так далі. Тобто у вас може бути тут доволі багато цих стадій. Наприклад, до вас зайшла заявка, ви її перемістили там на цю стадію, потім на цю стадію і так далі. Тобто і ви таким чином в будь-який момент можете зайти, подивитися, що там у вас відбувається з відділом продажів, хто що продає, який менеджер відповідальний там за цю угоду, тобто там якісь коментарі можуть бути, додані якісь там акти, рахунки, тобто доволі багато інформації. Це доволі зручно і знов-таки безкоштовно, що ідеально для тесту. Якщо ви розглядаєте більш таку серйозну CRM-систему, тоді можете використовувати Sales Drive. Її сьогодні в Україні доволі багато використовують інтернет-магазинів, там серед наших клієнтів в тому числі. Pipedrive, до речі, ми цю CRM-ку теж використовуємо у себе в агенції як CRM-ку саме для продажів, тобто для контролю відділу продажів. KCRM доволі багатофункціональна українська, до речі, CRM-система. Теж активно використовуємо її серед наших клієнтів. Мені здається, в нас не менше 4 клієнтів, які використовують саме KCRM. І WorkSection. До речі, це доволі така специфічна, не зовсім така це CRM-система в класичному розумінні, тобто це така платформа для ведення командних проєктів. Наприклад, ми її використовуємо у нас в агенції. А в чому і перевага? В тому, що заходить якийсь до нас, наприклад, новий проєкт, ми створюємо певну задачу, в цій задачі ми створюємо підзадачі, типу там запуск рекламної кампанії. Вона автоматично розподіляється на підготовку креативів, підготовку текстів, налаштування там пікселю, да, якихось певних моментів. Все це робиться один раз, тобто ви підготували для себе цей шаблон, і це доволі сильно спрощує взагалі якусь подальшу комунікацію, роботу там з вашим потенційним клієнтом, тому що у вас всі стадії, всі задачі, вони вже завчасно продумані, вони вже автоматизовані, і для вас взагалі не проблема завести клієнта і виконати якісно свої послуги, тому що все це контролюється, все це завчасно продумано. CRM може рахувати час, який ваші спеціалісти виконали на там певні задачі по цьому проекту. Там є різні нагадування, є мобільний додаток, щоб ви точно нічого не забули. Тобто доволі зручно раджу, якщо ви теж працюєте в цій сфері, використовувати саме WorkSession. До речі, це теж українська команда розробляє, українська система.
Окей, знов таки, під цим відео буде стаття, перейдіть, тут всі назви, все є, більш детально можете познайомитись. Далі у нас це інтегратори або конектори. Тобто це спеціальні платформи, які дозволяють між собою, скажімо так, подружити деякі різні сервіси. Тобто, умовно, вам треба передати щось з Фейсбука, там, не знаю, в Telegram. Да? Тобто, наприклад, ви отримаєте лід-форми в Фейсбуці, і вам треба їх передати там в ту саму Trello, бачимо, да, це логотип Trello, або там якусь Google табличку і так далі. І це сервіс, який дозволяє це налаштувати. До речі, ApexDrive – це теж українська компанія. Я так старався, щоб у нас в нашій підбірці було все таке рідненьке. І це дійсно крутий сервіс, який закриває там всі питання. В його перевага якраз в тому, що він наш продукт, тому що тут є всі необхідні інтеграції з Новою поштою, з Приватбанком, Монобанком, да, з якимось там сервісами, які працюють саме на нашому ринку, і ви таким чином можете передати будь-що, будь-куди, там в два кліка, взагалі це нескладно робиться. Є безкоштовна версія, бачимо, тут дуже багато всього є, там знайомі нам всі сервіси, компанії, навіть там ChatGPT теж додали, до речі, не тестував ще. Тобто все це є, і відповідно ви можете дуже зручно передавати це, інтегрувати між собою. Якщо ви працюєте на західному ринку, це, напевно, буде більш сервіс Zapier, а можливо Zapier, вибачте, якщо неправильно прочитав. Принцип такий самий, єдине, що він більше під західний ринок, тому ну, він просто може краще для вас підійти, якщо ви працюєте на цьому ринку, тому що тут більше сервісів саме західних, там локальні CRM-системи, локальні там служби доставки і так далі. Тому тут вже залежить від ваших задач. Ну, звичайно, Zapier такий подорожче буде, скажімо так. Ці сервіси вам прям 100% треба знати, якщо ви працюєте там в сфері маркетингу і надаєте якісь послуги, то ну, дуже, мені здається, взагалі неможливо працювати в цій сфері з якимись більш такими складними проектами, там з якимись інтернет-магазинами або з інфобізнесом, коли ви ведете це все комплексно під ключ, ну 100% треба в цьому розбиратися, тому що без цього ви не зможете банально передати там, не знаю, e-mail там з якогось сайту, там, в сервіс SendPulse для e-mail розсилки, так, чи зберігати лід там з якогось квіза умовного і так далі. Окей, добре, з цим розібралися. По e-mail. Я тут, до речі, друзі, бачимо, да, знов таки залишив, там не так багато сервісів, поменше, ніж CRM-систем, але, відповідно, треба з ними вміти працювати. Далі в нас e-mail. Думаю, тут зрозуміло, сервіси для e-mail відправок, для роботи взагалі з e-mail. Ми в 90% випадків використовуємо сервіс SendPulse. До речі, це теж український сервіс. Також варто сказати, що тут є не тільки можливість працювати з e-mail, тут є ще там робота з ботами, сайтами і так далі. Знов таки, не буду зараз витрачати багато часу, є окремий відос, перегляньте, там більш про це інформації. Ми в агенції радимо використовувати цей сервіс, ми його самі використовуємо там в своїх розсилках, там для наших клієнтів, тому тут must have. Думаю, тут зрозуміло. Йдемо далі. Перший сервіс – це той сервіс, який ми використовуємо для такої додаткової перевірки якихось наших текстів. Тобто це для перевірки орфографії. Він дуже круто перевіряє українську, він дуже круто перевіряє англійську. Як ви здогадалися, це теж, до речі, український сервіс.
І він дійсно закриває доволі якісно ці проблеми. Він для цих саме задач безкоштовний. Тобто ви можете, тобто, наприклад, ми просто пишемо якийсь контент, там, наприклад, для якоїсь статті або там для креативу, для запуску реклами в Фейсбуці. І цей текст закидуємо сюди, ще раз його тут перевіряємо, можливо, щось правимо, якщо якісь рекомендації від платформи. Ну, тобто, як це працює, да, просто вставляєте сюди, і він там буде підкреслювати, де є помилка, як краще написати і так далі. Тобто це такий додатковий мінімізація якихось можливих там орфографічних помилок з вашої сторони. Класний сервіс, раджу використовувати. Webinar Stars – це сервіс для вебінарів. Ну, думаю, з назви зрозуміло, теж, до речі, український сервіс. Що з нас прям дуже багато українських сервісів стало останнім часом, але, звичайно, це круто. Тобто це сервіс, який дозволяє проводити вебінари, автовебінари. Ми його теж використовуємо в наших проєктах, більше, звичайно, для інфобізнесу. Нема питань, в принципі, він влаштовує по функціоналу, використовуйте, маю надію, теж буде для вас корисним. Наступний сервіс – це сервіс, який допоможе створити вам або вашому клієнту логотип, або хоча б як мінімум це якусь дати ідею. Тобто ви просто вводите назву, можете ввести якісь додаткові ключові слова, і вам бачимо, наприклад, я написав AdsWind, так, назва нашої агенції, і мені накидало купу варіантів, як це може виглядати. Тут прям дуже багато, можна ще додати певні фільтра з якимись ключами, з якимось назвами, бачимо там в різних стилях і так далі. Чесно скажу, я не впевнений, що це таки повноцінна заміна типу дизайнера, але це хоча б вам дасть зрозуміти, в якому напрямку вам треба рухатись. Причому, зверніть увагу, він не просто типу малює якісь рандомні іконки, він розуміє, що там він, да, переводиться з англійської вітер. І він під цю тему, бачимо, да, типу, підставляє якісь певні асоціації, там, типу вітер, там якийсь вентилятор. Тобто він якби зображує цей потік повітря, да, типу, він, в принципі, непогано з цим справляється. Тому сервіс цікавий, якщо у нас іноді там клієнт просить там швидко придумати якусь ідею, да, ми можемо написати в цей сервіс наш запит і вже відповідно до цього дати хоча б якісь ідеї для того, щоб в подальшому продавати там на якийсь більш якісний дизайн. А наступний сервіс – це HelpCrunch, це сервіс чат для ваших сайтів. Тобто, якщо на вашому сайті необхідно поставити ось такий чат, в якому ви будете там комунікувати з потенційним менеджером або там з вашим клієнтом, якщо ви на тій стороні знаходитесь, то відповідно це той сервіс, якраз який дозволяє це реалізувати. Теж, до речі, <laughs> як ви здогадались, український сервіс. Ми його теж використовуємо і в наших проєктах, і в проєктах наших клієнтів. Знов таки, нуль питань, все круто працює, доволі зручно. Тобто, коли ви спілкуєтеся з якоюсь людиною, вам одразу відображає, там, звідки вона пише, з якого міста, зберігається інформація, яка була до цього. Тобто, якщо ви там з людиною вже переписувались пару разів, у вас інформація з там попередніх переписок теж буде. Можна вивести через API-шку додаткові налаштування, тобто, наприклад, ми це використовуємо там в даному випадку цей сервіс для чатику в нашому сервісі AdsQuiz.
І ми, наприклад, там в адмінці бачимо, да, при комунікації з людиною, при відповідях на питання наших користувачів, ми бачимо, там, чи це платний користувач, чи ні, чи там в нього є якісь квізи, там, ну, якась допоміжна інформація, яка може допомогти менеджеру там техпідтримки швидше надати якусь відповідь, там, щоб його зайвий раз не питати, не перевіряти і так далі. Це доволі зручно, знов-таки, там насправді є набагато більше можливостей, там є e-mail розсилки, можна створити свою базу знань прямо в цьому сервісі, щоб людина могла, типу, знайти, не чекаючи відповідь якогось менеджера там з техпідтримки. Є можливість автовідповіді налаштувати, тобто якщо вам хтось там постійно задає одні ті самі питання, ви там одну кнопку натиснули, і у вас вже готова відповідь там з шаблонами, да, типу там скріншотами, вже одразу надається. Є там теж налаштування ботів і так далі. Тобто функціоналу багато, знов-таки використовуйте, теж використовуємо і радимо і вам. А тут ще таких пару специфічних сервісів, типу Serpstat та SimilarWeb. Мені здається, вони такі більш професійні, не впевнений, що треба зараз про них казати. Якщо коротко, то це такі набори інструментів для веб-спеціалістів, для SEO-шників, для того, щоб перевіряти там доволі багато різної інформації. Наприклад, Serpstat, до речі, український сервіс, дозволяє зрозуміти, там, які позиції займає ваш сайт, там, типу видачі Гугла в Україні, там, не знаю, Казахстані, Канаді і так далі, на якій мові, в яких регіоні і так далі. Дозволяє зрозуміти, які посилання ведуть на вас з яких сайтів, тобто хто про вас що пише, які лінки дає і так далі. Тобто теж доволі багато інформації. Він може знайти конкурентів вашого сайту в певному регіоні. Він аналізує там ключові запити, які є на вашому сайті, знаходить такі самі теж на певному регіоні. І це там, типу, це тільки краплинка в морі, те, що я зараз сказав, там набагато більше різних є можливостей. Тому якщо у вас така більш комплексна задача, типу ви ведете якийсь проект з маркетингу і відповідаєте не тільки за рекламу, а в цілому за його комплексне просування, тоді, звичайно, Serpstat, як в принципі SimilarWeb, це такі інструменти, які вам в цьому дуже допоможуть. Окей, з цим розібралися. Далі в нас конструктори сайтів. Думаю, по конструкторам сайтів тут немає якихось несподіванок, якщо ви хоча б трошки з цим працювали, то є лідери цього ринку, це Weblium, теж, до речі, українська платформа. Все, що необхідно, тут є, тобто зрозумілий інтерфейс, готові шаблони, там можна доволі швидко створити собі сайт, підключити там платіжні інструменти і використовувати там в рекламі чи якихось інших цілях. Тобто крутий конструктор, використовуємо теж в наших проєктах, наші клієнти його використовують. Доволі класні сайти на ньому вже багато зроблених, ви можете їх переглянути. Всі необхідні інтеграції з там, типу Facebook Pixel, аналітику, техменеджером, все тут є. Хоча треба сказати, напевно, для того, щоб бути більш об'єктивним, що це сьогодні це вже такий стандартний набір, тобто той самий Webflow, да, чи той самий Wix, він теж все це підтримує. Тобто, ну, я б не показував вам би якісь взагалі такі дивні конструктори, тобто я показую тільки ті, що дійсно ми, з якими ми працюємо самі, з якими працюють наші клієнти, і які ми впевнені там в їхніх функціоналі, да, в їхніх можливостях. Тобто ці три конструктора я б, напевно, би акцентував би увагу на Weblium. Якщо ви працюєте на західному ринку, напевно, це більше Wix.
Wix або Webflow, напевно, ну, мені чесно складно сказати. Ми використовуємо в більшості випадків Weblium, якщо треба створити такий лендінг там під якісь певні задачі. Він доволі інтуїтивний, тут все зрозуміло, доволі багато є готових модулів, шаблонів, тому приходьте використовувати. Є теж безкоштовна версія, щоб все протестувати, тому, думаю, тут проблем не виникне. Ну, якщо з якихось причин вас не влаштовує, щось не подобається, то, відповідно, використовувати Webflow або Wix. Окей, думаю, тут теж зрозуміло. Далі рухаємось, говоримо про квізи. Тут, думаю, ви розумієте, на які сервіси я буду посилатися. Це сервіс AdsQuiz, це, друзі, наш сервіс, ще один український сервіс, який з'явився на нашому ринку. Це конструктор квізів, який дозволяє вам створити сторінку опитувальника для генерації заявок. Ви можете зайти в шаблони, переглянути, які є варіанти. Це такі веб-сторінки, які допомагають вам отримати швидко доволі багато інформації про вашого потенційного клієнта. Він залишає свої контактні дані, і ви не просто отримуєте, типу, там, телефон, e-mail, а у вас є всі відповіді на питання, які вас цікавлять. І перед тим, як ви зателефонуєте вашому клієнту, у вас вже є вся необхідна інформація для того, щоб підготувати якийсь офер. І ваш перший дзвінок, він вже буде з конкретною пропозицією, і ви не будете забирати час свій та вашого клієнта, щоб задати ще раз там ці питання. Ви їх отримаєте одразу. В нас є теж тут всі необхідні інтеграції з Facebook Pixel, з аналітикою, Tag Manager, там різними CRM-системами, зараз теж там допрацьовуємо це. Є різні типи питань, тому, звичайно, тут будемо радити використовувати наш сервіс. Дуже стараємось, оновлюємо, працюємо. Маю надію, що для вас це важливо. Окей, всі посилання будуть знов-таки під цим відео. І, до речі, про квізи у нас є окреме відео, якщо не забуду, ось тут буде посилання, переходьте, там прям максимально детально, як це створюється. Там дійсно є певні переваги в цьому, тому що ви можете створити дуже швидко сторінку за 15 хвилин, протестувати вашу гіпотезу безкоштовно, бо є free-версія, і вже після цього робити якісь більш вагомі висновки. Далі у нас боти. По ботам, мені здається, то теж без якихось сюрпризів, якщо ви трошки працювали, повинні цей сервіс знати. Це сервіс SmartSender, це ManyChat, це, напевно, що SendPulse теж треба варто про нього сказати. Напевно, в десь 80% ми використовуємо SmartSender. Знов таки, український сервіс, є доволі багато, що дуже, до речі, важливо, контенту в Ютубі про навчання на цьому сервісі, багато курсів на ньому. Тобто тут прям не буде проблеми навчитися з ним працювати. Сервіс є можливість безкоштовно потестувати, там до 500 підписників, можете використовувати його безкоштовно. Є інтеграція з платіжними системами типу Fondy, RefoPay, Stripe, PayPal, тобто і нашими платформами, і закордонними. Тобто теж плюсуємо. Підтримка змінних, тегів, робота з вебхуком, коротше, все, що треба, все є. Дуже схоже по функціоналу, в принципі, це, я б, напевно, сказав би, ну, не знаю, не хочеться казати одне і те саме, але, ну, принцип їхній доволі схожий. До речі, у мене зараз на безкоштовній версії працює автоматизація в Інстаграмі. Бачимо, наприклад, там 71 людина, да, щось зробила. Давайте подивимося, що це таке. Ага, це автоматизація на мій пост в Інстаграмі. Тобто, якщо під цим постом хтось напише GPT, там, коротше, на український, да, чи на англійський напише це слово, він отримує в Direct певне послання, де я там обіцяв якийсь ролик. Да? Тобто це дозволяє вам автоматизувати певні питання. Наприклад, да, от є оце відео, там щось говорю в цьому відосі, і там хтось пише мені GPT, і він отримує автоматично там певний бонус, про який я казав в цьому відео. Я це зробив безкоштовно, завдяки ManyChat, це робиться там 20 хвилин, напевно, від 10 хвилин по часу, ну, якщо у вас є вже пост. Тобто ви налаштували, підключили спеціальний бот, який буде реагувати на коментарі під цим постом. Якщо є певний коментар, прям певний конкретний коментар, тоді він відправляє щось йому в Direct, ще плюс може відповісти там прямо у відповідь, типу там дякую, відправив. Це доволі зручно. Те саме можна налаштувати там для сторісів, для відміток в інсті. Тобто, якщо вас хтось відмітив, автоматично щось бот пише, якщо від вашого ім'я. Якщо там хтось щось прокоментив, те саме пише від вашого ім'я. Коли це робиться на великих масштабах, це дуже зручно, тому що там 100 людям написати, кожному там щось скинути, ну, це треба багато часу, а так він робить це вдень і вночі, автоматично, <laughs> безкоштовно, там, на протязі однієї секунди. Тобто це круто. Окей, ну, знов таки, те саме можна зробити в SmartSender, взагалі не проблема. І теж, до речі, на безкоштовній версії. Окей, наче проговорив такі основні інструменти, знов таки, всі їхні назви будуть під цим відео. До речі, там ще про чат GPT не говорив, але думаю, мені здається, сьогодні вже всі про нього знають, да, типу, що це один з інструментів штучного інтелекту, тому навіть не буду на цьому акцентувати увагу, я хочу окремих відео про це більш детальніше поговорити. Хоча деякі відео в мене вже є на каналі теж про цей інструмент. Тобто ось такі в мене 30 сервісів вийшли, маю надію, що якийсь з них був для вас цікавий. А напишіть, до речі, взагалі, які сервіси ви використовуєте, можливо, я щось забув, можливо, ви якийсь знаєте класний сервіс, про який я не згадав, особливо ще це український сервіс. Взагалі, я за те, що треба підтримувати наших розробників, наші команди. Це зараз дуже важливо, тому якщо ви щось таке знаєте, будь ласка, пишіть, я, можливо, навіть додам це в цю статтю в нашому блозі. На цьому відео, друзі, я закінчу не просто це відео, а цей курс. Да, тобто це вже, здається, 18-те відео з курсу «Практикуючий маркетолог». Ми з вами дуже багато чим розібралися, дуже багато чого переглянули. Мені здається, було цікаво. Маю надію, що це було для вас корисно. Якщо так, будь ласка, поставте лайк, я б витратив на це доволі багато часу. Записати 18 відосів, все це перевірити, все це протестувати, записати, змонтувати, залити. З вашої сторони тільки лайк, з вашої сторони тільки якийсь комент, подяки. Маю надію, що було дійсно для вас корисно. Окей, на цьому ми таку тему таргету в такому форматі курсів закінчимо. Я хочу далі більше контенту зняти про інструменти штучного інтелекту. Сьогодні, мені здається, все стає вже типу must-have, треба в цьому розбиратися, тому що все дуже швидко розвивається.
І поки там ми це відкладаємо, ми вже стаємо неконкурентними на ринку, тому що можливості штучного інтелекту дійсно сьогодні вражають. Ну, в наступних відео, думаю, ми про це поговоримо більш детально. Окей, друзі, як завжди, дякую вам за перегляд. Маю надію, що ми з вами в інстаграмі дружимо. Підписуйтесь, ставте ваші питання в коментарі або в Діректі. Посилання на цю статтю буде під цим відео. Ну, а я з вами прощаюся. Побачимось в наступних відео. Бувайте!